Щойно отримали чергову посилку від, читайте самі. Значить, тут горіхи. Віра, як ці горіхи називаються? Фундук. Я згадав першим. Фундук раз на рік купуємо. Кому сподобається, можете заказувати. Віра, відчиняй. Так, дивимося. Фундук різних сортів. Зараз будемо куштувати. Вірочка, тримай камеру. Крупний крупняк. Скушай это. З'їж це. Це інший сорт. Фундук різних сортів. Сортосуміш.
Они еще не сухие и вкусные, как будто бы грецкие орехи, когда еще зеленые кушаешь. Такие они мягенькие.
Ще.
Наступний. На цьому все. Хто хоче придбати, пишіть, телефонуйте. На все добре. Віра, скажи, як тобі сподобався фундук?
Очень вкусные. Очень вкусные орешки. И свежие, мягкие, не сушеные, не твердые. Мягкие, сладенькие, вкусные.
За який період ви їх з'їсте?
Через две недели уже можно будет заказывать еще раз.
<laughs> Да. Значить, е, орешки треба до, досушити потрібно. Ось такий ящик приготов, приготували. Вірочка, тримай так, будь ласка. Так. Пересипали в такий ящик. Будемо досушувати і одночасно їсти. Я сподіваюся, що ми з'їмо їх раніше, ніж вони досохнуть. Дякую, Сергій.